З вами ТОП PRO, і сьогодні ми будемо грати дуже цікаву гру, яка називається Subway Surf. Я думаю, ви вже знаєте, що це за гра. Я думаю, хтось навіть і грав в неї. Тому ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Якщо хочете більше бачити відео з цим, як то, з Subway Surf. Ну, я вже цю ігру грав, у мене рекорд один мільйон, а сьогодні ми спробуємо постаратися його побити. Це буде найкрутіше, що ми зробимо. Subway Surfers на моєму каналі вже виходить тільки один раз. О, ікс два. Так що давайте, я вже пробіг чотирнадцять тисяч. А у мене рекорд один мільйон сто двадцять одна тисяча вісімсот дев'яносто. Ось так от. Проходимо. двадцять три тисячі. Оцей охранник
Мене напрягає кожен раз.
кожних пару секунд. <clears throat> Добре, коли на це відео набере багато лайків, я сьогодні вам їх покажу, якщо і підписуватися. Блін, бокс програв. Так от. Але кстати, тридцять сім тисяч ще. Да, я цю гру грав, а у мене вже дев'ятнадцять ключиків, то не будемо паритися. Може таких побити. У мене не буде ключиків. А потім ми від... будемо відкривати бокси. Або ні, сьогодні ми не будемо відкривати. В наступних серіях, ну, я буду відкривати бокси, коли в мене накопляться гроші. Накопляться. Накопляться в мене кучу коїнів, вже триста двадцять два коїна. Ух. Ой-ой-ой, екшон. Екшон! Давайте. Ай! Ё-моё. Ну да, трохи страшно грати, коли ці потяг, потяги їздять кожен раз. А це ще нова версія. Да, ну. Я не показував стару, ну бо в мене ще тоді, ну, по-моєму, у мене був канал. Ні. Ладно, за ключик. А потім далі можемо взяти за рекламку. Вже так вісімдесят три тисячі позаду.
Ладно, давайте за рекламку. Подивимося на ску- нашу улюблену скучну рекламу. Нарешті. О, джетпак. Може, як я все швидко роблю. сто тисяч вже є на моєму балансі. Да. Тут можна відкрити доски різні. А ще можна назвати Магнітіус. Да, я не зламав доску, але я не помер. Це добре. Ух. Тут дуже важко. Бо потягам потяги можуть виїхати звідки угодно. Да. На мене вже п'ятнадцять користувачів. Ай-яй-яй. Ну дайте за ключик. А далі ми будемо тільки за рекламки, бо ключі ж теж не, на- не треба тратити. О, джетпак. І двісті тисяч вже пройду скоро. Давай, давай, опа. Опля, о. Ось так от, ось так от. Ой-ой. Страшно, бо тоді потяги. От, на, ви ж ви ж знаєте, що на початку гри завжди ти йдеш помаленьку, а зараз так ідеш, ти ж йдеш швидко. І потяга тоді теж повільно їдуть. Ух, тисячу коїнів збираю. Цікаво, скільки там у мене грошей буде? Опа, збираємо коїни. Вже сто вісімдесят три тисячі, я вже переміг. Скоро буде сто дев'яносто.
О, ні. Дивимося за рекламку. Дивимося знов дурну рекламку. Да, вона дуже дурна. Да, дуже цікава прям рекламка. Це у нас так літаки літають. Це у нас так літаки літають, то не переживайте. Я думаю, вже всі знають. Ай-яй-яй-яй, ладно. Добре. Опять досочка моя любима. Боксик. Ні, зі співами треба ще тренуватися. Опа. Чуть не помер. Доска, не траться. Пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста. Опа, опа, ча-ча-ча, опа, ча-ча-ча. Або пі-пі-бу. Ну добре, поки ми там пробігаємо всі кілометри. Я не знаю, чи ми взагалі виживемо. Ну, ну, чи ми ще... Ну, чи я поб'ю, може, зараз рекорд своїх друзів. Да, мої друзі теж грають. Так себе Нет! Надо така рано. Знов дивимося рекламу. М. Дуже цікава рекламка. Я ненавижу ці рекламки. Це реклама вже капець надоїла. Так, не все мінус. На-на-на-на-на. На-на-на. Нет. Конечно, я це не буду грати. Хто ж так подумає, що я буду? Я рекламу іспортив. Так, треба слухати, ладно. MacBook тридцять дев'ять, що? тридцять сім тисяч. Макбука не хочу, макбука не жаляю. Боже.
Ой, може, я не знаю, я поб'ю свій рек- рекорд. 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 Блін. А це тут рекламка йде. О. Вам не шкода ключики. О, магніт. Ух. Быстрей. О, магніт. Ура! Подвійний, подвійний магнитизм. Да, его так называют даже в играх. Ні, я не взяв! Короче, ну, якийсь день магніта. На дорозі в мене попадаються магніти. Це дуже круто, потяг їде быстріше. Зловили. Ну добре, давайте вже подождемо, поки не поб'ємо ми мільйон, але давайте подивимося, скільки зато коїнів набралося. Це цікаво. О, ящик. Скільки що мені випало? Одне це. І просто щось круте. Тоже те саме. Угу. двісті сімдесят вісім тисяч. тринадцять тисяч коїнів. Що у нас тут? Там? Нічого. Ну що, давайте в магазин йдемо. Давайте беремо спочатку самий менший бокс. І починаємо тратити. Один тільки, один відкриємо. І давайте ще щось тут подивимося. М, Якісь а вот. Квести наші любимі. Закритий стейдж. Глайдер. Джетпак. Можна тут позабирати. І щось круте випаде. Будь ласка, ну да. А петбокс буде? Не буде по-любому. Рубі! Рубіновий мені випав! Ура! Да, тут є спрейчики такі спеціальні.
Де то вони тут у мене?
І осталися івенти.
Ну, вони дають так мало коїнів, мало.
Добре, я надіюсь, що таке відео вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був ТОП PRO. Всім
Пока.